Сьогодні ми озвучимо статут професійної спілки «Біла Гора». За основу ми взяли кооперативну систему Швейцарії ВІР, тобто це не є нашою розробкою в повній мірі. Ми беремо те, що існує в інших країнах, і ми його адаптуємо до нашого сьогодення у Полтаві та Полтавському районі. Стає питання на обласному рівні утворення адміністративної одиниці міста субрегіону, тобто об'єднання Полтави та Полтавського району. Чому це потрібно робити? Тому що близько 20 тисяч населення, майже третина населення Полтавського району зайнята у трудових відносинах у місті Полтава. Тобто люди з околиць виїжджають в Полтаву, працюють, торгують, намагаються виживати, їхні права не дуже захищаються. Це стосується не тільки, власне, Полтавського району, а також інших околиць міста Полтави. Тому ми, знову ж таки, не придумуємо лісапет, ми озвучуємо статут, який на 90% є, власне, законом про професійні спілки, права та гарантії діяльності. Статут професійної спілки виробничо-господарського кооперативу «Біла Гора». Тобто кооперативу ще поки нема. Чому? Тому що люди мають долучатися до кооперативної діяльності згідно закону про профспілки і про споживчу кооперацію. Статут профспілки ВГК «Біла Гора» створений на основі закону України про професійні спілки, права та гарантії діяльності. Розділ перший. Загальне положення. Професійна спілка «Біла Гора» – добровільна неприбуткова громадська організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами за родом їх професійної та трудової діяльності або навчання. Тобто закон про профспілки стосується всіх працюючих громадян, а також тих громадян, які навчаються. Також це стосується наших пенсіонерів, які отримують копійки. Тобто вони працювали, хто важко, хто не важко, це інше питання. Але вони працювали, створювали так званий ВВП. Рівень пенсій та зарплат не відповідає не те, що європейським, а навіть радянським стандартам.
Первинною організацією профспілки є добровільне об'єднання членів профспілки, що працюють на одному підприємстві або забезпечують себе роботою самостійно у межах дії інтересів ВГК «Біла Гора». Тобто ми нещодавно об'єдналися із профспілкою «Солідарність». Профспілка «Солідарність» більше буде займатися галузевими розробками, тобто нашими підприємствами. Ми більше будемо займатися людьми, які забезпечують себе роботу самостійно. Тобто це люди, які, власне, безробітні. Організаціями профспілки або організаційними ланками профспілки є Рада бригад, Рада директорів, Рада ветеранів, Жіноча рада. Тобто є у нас галузеві напрямки, тобто це фракції. Фракція соціального захисту, тобто я очолюю цю фракцію. Фракцію економіка очолює Євгеній Маврідбаєв. Є також напрацьовки у нас по екології, тобто це ще люди не виділені у фракції, є спорт, є інші напрямки. Це галузеві напрямки. Територіальні напрямки є Рада бригад, Рада директорів, Рада ветеранів, Жіноча рада. Це, власне, є нашою пропозицією щодо переходу нашого суспільства до формації конфедеративних відносин на кшталт Швейцарії. Чому? Тому що, власне, люди самі повинні захищати свої права. Тобто Рада бригад має залучати до господарських робіт безробітне населення. Рада директорів – це наш зв'язок із конструктивними роботодавцями, які, власне, мають розвивати свій бізнес, заробляти гроші, створювати робочі місця. Рада ветеранів – це важливий орган по захисту прав пенсіонерів та ветеранів, в тому числі ветеранів зони АТО. І, мабуть, в Полтаві буде найактивніший, так сказати, так би мовити, орган – це жіноча рада. Чому? Тому що жіноцтво має сказати своє слово щодо захисту своїх прав, інтересів і, власне, бюджет Місцевий бюджет мають формувати саме жіночі ради. Чому? Тому що кожна жінка знає, скільки вона витрачає на свою сім'ю, і це повинно моніторитися як державними органами влади, так і, власне, органами місцевого самоврядування. Членом профспілки може бути будь-який громадянин України, що входить до складу профспілки, визнає її статут та сплачує членські внески. Тобто типові заяви на профспілку будуть знаходитися у наших колег та союзників, це профспілка «Солідарність». І, власне, скоріш за все, проєкт «Біла Гора» буде під проєктом «Солідарності». От. Далі. Статут ми озвучимо не за один день, тобто це ми тільки розробляємо першу статтю, тобто це буде цикл лікбезу для населення. Членські внески. Членський внесок профспілки «Солідарність» 150 гривень на рік. Власне, є варіант не платити членські внески, а 2 дні вийти на господарські роботи. Чому? Тому що Полтава у нас трішки заїжджена і ми маємо піклуватися про рідне місто. Профспілковим органом ВГК «Біла Гора» є профспілковий комітет, що координує роботу рад, через який профспілка здійснює свої повноваження. Профспілковий комітет – це, власне, представники фракцій. Представник фракції «Соціальний захист», економіка, юриспруденція, фінанси, тобто це буде, знову ж таки, робота наша публічна, доступна для наших громадян. Профспілковим представником профспілки є голова профкому, що обирається з числа членів профспілки і має повноваження на представництво статуту. Тобто я поки що виконую обов'язки голови профкому. Коли у нас буде більше 12 фракцій, тоді із числа цих людей буде обиратися прямим голосуванням голова профкому. Для чого? Тому що будь-яка організація має за мету вирощувати лідерів, Буду сподіватися, що вони з'являться в нашій організації. Роботодавцем ВГК «Біла Гора» є громада населених пунктів у межах дії інтересів ВГК «Біла Гора», а також окремі фізичні та юридичні особи, які відповідно до законодавства використовують найману працю. Повторюсь, першим і головним роботодавцем для молодих людей має бути держава, а саме муніципалітет. Ми конструктивно налаштовані на співпрацю і вбачаємо союз із будь-якими політиками, які будуть інвестувати гроші, ресурси і, власне, якісь адміністративні пропозиції у нашу організацію. Працівником «Біла Гора» є фізична особа, яка працює на підставі трудового договору на підприємстві чи у фізичної особи, яка використовує найману працю. Тобто, повторюсь, профспілки не є ворогами для роботодавців. Але роботодавці мають усвідомлювати, що відносини їх і, власне, працівників мають характер партнерства, не рабства, а партнерства. Перша стаття опрацьована. Переходимо до другої статті. Професійна спілка ВГК «Біла Гора» створюється з метою здійснення представництва та захисту трудових, соціально-економічних прав та інтересів членів профспілки. Діяльність профспілки будується на принципах законності та гласності. Інформація щодо її статутних і програмних документів є загальнодоступною. Тобто, стаття 2 – це, власне, те, чим ми займаємося. Ми майже всі свої дії ми моніторимо, записуємо у відеоформаті і представляємо нашій громаді. Третя стаття, і на сьогодні, мабуть, все. Діяльність профспілки ВГК «Біла Гора» має за мету виконання та впровадження законів України про професійні спілки, права та гарантії діяльності, про споживчу кооперацію, про захист прав споживачів, Хартії землі ООН, Конституції України, інших нормативно-правових актів, постанов та приписів. Повторюсь, при запровадженні багатоконтурної економічної моделі Роботодавці можуть інвестувати свої кошти в профспілки. Тобто треба відмовлятися від того, що від тої ідеї, що якщо людині мало заплатити, то ваше підприємство буде збагачуватися. Це ілюзія, насправді. Подивіться на Швейцарію. Швейцарці мають релігійні уподобання особливі, це християни-кальвініти. У них злидні, бідність – це великий гріх. Тобто роботодавці, які не переймаються рівнем зарплат, соціальними стандартами щодо своїх працівників, справді дуже грішать перед Богом. Дякую за увагу.